Пропонується на продаж двохкімнатна квартира по вулиці Собранецька у новобудові. В квартирі зроблений сучасний ремонт, другий поверх, сімдесят шість квадратних метрів. Зараз ми дивимося кладовочку або як гардеробна може бути. Широкий просторий коридор з місцем підмонтовані шафи. Санвузол виходить окремо, це зараз ми передивляємося ванну. Є всі виводи на дзеркало, також є бойлер. Опалення у квартирі електричне, а в санвузлах є полове отоплення. Квартира взагалі складається сімдесят шість квадратних метрів, дуже світла і простора, виходить на сонячну сторону, кімнати окремі. Якраз тепер видно, яка сонячна квартира, світленька. На підлозі у нас в кімнатах ламінат, зроблені натяжні стелі. На кухні, коридорі та в санвузлах плитка. На кухні вже встановлені меблі, вмонтовані, також вмонтована вся техніка, вмонтована у нас мікрохвильова піч, духова шафа, витяжка, електроплита. Також вмонтована у нас морозильна камера та холодильник. Це якраз ми дивимося вигляд з вікна. Тут у нас знаходиться холодильник з морозильною камерою. Кухня з підсвіткою. Бачите, яка взагалі світленька простора кухня. Також посудомийна машина. Це все входить у вартість квартири. Проходимо у другу кімнату. В цій кімнаті у нас вже панорамне вікно. Також виходить на вулицю Собранецьку. В кожній кімнаті є виводи на кондиціонер вже виведені.
Сам будиночок цегляний, також до будинка належить власна парковка, тобто, хто знає, що в центрі дуже важко запаркувати машину, то тут проблеми цієї не буде. Також тут є підйомний механізм для візочків людей з обмеженими можливостями. До квартири можна ще придбати окремо на поверсі кладовочку.